Наскільки гучно працює бігова доріжка Fit-On Lola, тестуємо вмикання. І так, зараз ми підключили пульт. Вона ще працює від годинника. Ось ми її запускаємо. Один кілометр на годину, працює дуже тихо. Давайте додамо, ну, наприклад, до чотирьох, це вже якась швидкість ходьби. Ось таке невеличке гудіння. Чутно трішки як двигун працює, ну і відповідно бігове полотно. Тягнеться, вали крутяться. Давайте поставимо на максималочку. Тут це шість кілометрів на годину. Ось це максимальна швидкість для цієї бігової доріжки. І послухаємо, як вона працює. В цілому дуже тихо, ну, звісно, звук є. І це вона бігова. Враховуйте, що після того, як на ній позайматися, бігове полотно стає еластичнішим і воно ще менше видає будь-якого звуку. Моніторчик тут показує такі базові параметри. Ми можемо їх дивитися, ну або, відповідно, змінювати через пульт.